Американські законодавці тим часом вважають, що адміністрація президента Джо Байдена має посилити не лише військовий, але й санкційний тиск на Росію. В коментарях моїй колезі Катерині Лісуновій вони висловили надію, що американська допомога якомога швидше потрапить до рук українських військових, і це допоможе їм переломити ситуацію на полі бою.
You know, uh, I've been briefed that they're working as quickly as possible to get the aid to the front lines.
Мене поінформували, що вони працюють якомога швидше, аби доставити допомогу на передову.
Uh, we should have done this months and months ago, as I've been saying as it happened.
Ми повинні були зробити це кілька місяців тому, і я казав про це багато разів.
Unfortunately, this didn't take place.
На жаль, цього не відбулося. Тож наразі я просто сподіваюся, що ця допомога надійде якомога швидше.
So uh, at this point in time, I just give them my best to move it.
Ми повинні переконатися, що американський народ пам'ятає, наскільки важливим є цей конфлікт.
We need to make sure the American people remember just how important this conflict is.
З тих самих причин ми воювали у Другій світовій війні.
Same reasons we fought the Second World War, same reasons we formed NATO and the United Nations.
І з тих самих причин ми створили НАТО та О О Н.
Uh, but ultimately, I, I would like to have seen this done a lot faster.
Я хотів би, щоб це відбулось набагато швидше. Це запитання, яке я постійно задаю держсекретарю, міністру оборони та усім іншим. Чому ми не можемо передати це якомога швидше? Повільна допомога Україні є катастрофічною для її народу, для наших цілей як країни, яка підтримує своїх друзів. Люди забувають, що там досі гинуть люди, досі викрадають дітей, досі розстрілюють людей.
Kids are still being kidnapped, people are still being innocent civilians.
Це невинні мирні жителі. Європа втрачає позиції, тому що у неї недостатньо озброєння.
They're still Europe's losing ground uh, because they're being outgunned. We have.
Так, я хотів би, щоб ми погодили все шість місяців тому, але наразі нам треба якомога швидше доставити цю допомогу.
Yes, I do. Yes, I also I also believe that the Biden administration uh, needs to end its weak sanctions policy on Russia.
Так, я вважаю, що це зайняло забагато часу. Я також вважаю, що адміністрація Байдена повинна припинити свою слабку політику санкцій щодо Росії. Я закликаю відмовитися від встановлення верхньої межі ціни на нафту, яка не працює.
And I've been calling for the administration to abandon the failed uh, oil price cap, which is not working.
Нам потрібно позбавити Путіна ресурсів і фінансування, які він використовує для своєї військової машини.
It's not enforceable. Uh, we need to get tougher on denying Putin the resources and the financing that he is using uh, to, to fuel his war machine.
А це означає припинити загальну ліцензію для російських банків, закрити цю лазівку та застосувати жорсткі санкції щодо експорту російських енергоносіїв.
And that means closing the general, uh, ending the general license on sanctions on Russian banks, closing that loophole, and applying tough sanctions on Russian energy exports.
Це позбавить Путіна фінансування, яке він використовує для цієї війни. Якщо ми справді хочемо допомогти Україні здобути перемогу.